Вітаю, шановні. Ми продовжуємо проходити Frostpunk. На минулій серії ми зупинились на тому, що мені треба вивчити сталеварню, яка вже вивчається. Мені треба буде вивчити по медицині далі, певно, що. І потрібно буде підписати закон про. Де це воно? Про протези. Чудово. Де ти? Ага, ще година лишилась, 1,5 години, і він дойде до місця. Вообще прекрасно. Так, що у нас по людям? По людям у нас все чітко. Робітників незайнятих один. Давай йди сюди. Так, дітей незайнятих 11. Два в нас інваліди. Паліативному догляді. Що це значить? Типа на лікування, да? Ну, напевно, що. Скільки тут взагалі може бути людей, мені цікаво. У мене вже 11 хворих. Так, розвідники досягли. Так, є, знайшли уцілілих. Так. <clears throat> Ведмедь. Так, похмурна печера, яка оточена звірами, а точніше ведмедями. Мішками, значить. Ми чуємо жахливі крики, що доносяться з печери на горі. Коли ми підходимо ближче, кілька білих ведмедів повертаються до нас, перекриваючи вхід. Всередині застрягли люди, і ці звірі витягують їх одного за одним і ласують ними. Ну, давайте помагати, що там? Так, лиш залиште ведмедів у спокої. Ведмедів б'ють уцілілих. Ризикнути та напасти на ведмедів. Люди в печері виживуть, якщо розвідники залишаться в живих. Якщо хтось не можуть померти, то супроводять уцілілих до міста. Але єбать, тут 11, ой, я кажу 11, 19 інженерів. Так, бля, ризикуємо. Ай-яй-яй, 19 інженерів. Додому, додому. Срочно додому, мені надо інженери. Скільки це, подожди, 20, получается. 20, 30, 34 людини нові появиться. Це вони додому зараз йдуть, чи їх треба відправити додому, я щось не викупив. Що вони роблять? Додому йдуть?
<clears throat> Ви можете відправити розвідників, щоб зустрітися з зцілилими. Чекай. В смислі, ви можете відправити? Вони типа що, не йдуть додому чи що? Не поняв. Експедиція рухається швидше, ідучи відомим маршрутом до обстеженого місця. Щось я не викупив оці лілі. А, ну ондо вони рухаються туди. А, ну все нормально тоді. Так, подожди. <clears throat> Що у нас по теплу? Це, по-моєму, нічого не дає мені. Да. Значить, треба буде прокачати тепло. А точніше барак. Певно, що да, певно, да. Зараз в мене, виходить, сталеварня вивчається. Після сталеварні я вивчаю. У мене по углю що взагалі? У мене по углю все шикарно. Значить, я після угля вивчаю. Після сталеварні вивчаю барак. Після барака я, виходить, вже буду займатися вугіллям, певно, що. Або ж хавчиком. Я подивлюсь по ситуації. Так, виходить, жилі райони у мене де? Я хотів достроїти отут от. Ну тут от. Ну і тут, виходить, у мене намети ще стоять, і тут буде розвиватись. Хорошо, прекрасно. У мене щось появиться 34 нові людини. Барак у мене на 10 людей. <clears throat> На 10 людей, значить. Раз, два, три, чотири. Дорогу. Без проблем. Я навіть тако зроблю, певно, що. Оп. Так. Досліджена сталеварня. Прекрасно. Ресурси. Ні, давай спочатку поставимо сразу на вивчення. Так, їжа, барак. Почати. Сталеварня. Ресурси. Де Це ж сталеварня? Видобуток залізної руди з глибоких родовищ і процеси для постачання 40 до 40 сталі за стандартний робочий день. Ага. <clears throat> Чекай. А, я поняв. Вони мене тут просто. Бляха, як же довго. Де краще? Ну, давай тут. Може, дві штуки сразу? Ну, ладно, ні, це жирно. Дорога.
Так, що ви хочете? Так, лист подяки, будинок опіки. Хтось залишив записку в будинку опіки. У ній написано: "Дякую. З огляду на обсяг роботи, яку ми маємо виконати, сім'ям так важко належним чином доглядати за інвалідами. Точка. Такі місця трохи полегшують життя всім нам. Я радий, що зміг допомогти. Надія дещо зросте." Ну, маловато, конечно. Але ладно. 72 життя біля бойової арени. Не пон. Це. В смысле? В смысле? 72 життя біля бойової арени? Не поняв я, якщо чесно.
New law! A new law has passed.
Ми можемо виготовляти протези, щоб ампутувати. Так. Це поверне цим людям життя в певному сенсі. Нарешті вони повернуться до роботи і допоможуть нам усім. Ну от. А ви боялись. <clears throat> Чекай. Тепер питання, мені взагалі надо щось делать? Типа якісь вдосконалення для них чи ні? Чи, собственно говоря, нічого не надо. Через 20 аж годин. А чекай, скільки там, получається, ще 11 робітників до мене прийде. <clears throat> Тут можна буде 10 людей запхнути. У мене їх немає, да? Ну да, у мене їх немає. Коротше, я певно, що поставлю ще один маяк. Точніше, не так. Точніше, не так. Я зараз дослідження більше розвідників вивчу. І щоб побистріше, типа, ізучити. Або ні, чекай, я минулий раз говорив, що треба буде обігрівачі на роботу, щоб менше люди боліли. Потужність генератора. Напевно, що да, типа, обігрівачі треба буде поставити. Але, блін, ну. Як сложно. Ага.
Finish your labors, people. The work day is
Ні, ну подожди, воно дає чуть-чуть. Але чи тут. Ага.
Так, тут прохолодно. І чо? Коротше, поки що нічого не міняється, крім цих зданий, типу, там стане покраще. Але там поки ніхто не живе, так що до сраки. Єба воно швидко вивчається. Ай-яй-яй, хорош. Так, що в нас? Потрібно більше лікарняних ліжок. Чекай, а може у вас буде 3 дні, щоб будувати ще медпункти, да? Хорошо, відкрий новий медпункт, а типа, ну, а який сенс? Просто реально я не понимаю. Без проблем, ну, типа, здоров'я, медпункт. Чекай. У мене медпункти. Це медпункт? Це медпункт. Медпункт. Ну, типа, без проблем я поставлю, но. Типа, в мене немає інженерів. Ну, звісно, поки що в мене появляться інженери, в принципі. Так що це не є проблем. В теорії. Так, чекай. Сталеварня. Чекай робітників. Хорошо. Тут не діє, потому що що? Потому що нема ресурсів. Без проблем. Без проблем. Це у нас що? Це у нас лісопилка. А ти дієш? А, це лісопилка, подожди. Це у нас цвинтар, це у нас маяк, це у нас склад ресурсів. З дерева кінчається, треба поставити ресурси. <clears throat> Склад ресурсів. Склад ресурсів. Отак от. І тут, короче, буде під дерево. Так, це мисливці у нас тут виходить. Поки що в нас не построєно, то я думаю, що можна зробити отак от. Можна зробити отак от. Ну, типу, щоб це що, протези? Ага. Це виходить, що в нас по добичі? У нас більше немає постів до добичі, да? Ну да. Більше немає, тому що в мене немає більше ресурсів, які збирати. Це добре, в принципі. З одної сторони. Але з другої сторони погано, тому що в мене вугілля не збирається. Значить, я зараз першим долгом вивчаю після Після бараків вивчаю. Що краще? 560 вугілля за стандартний робочий день. 240. А тут треба ядро. В смысле, за стандартний робочий день. Достатньо для двох постів збирачів. Що значить для двох постів збирачів? Що це значить? Побудуйте тут вугільну шахту. Чесно, я не поняв. Типа, оця херня що вона мені дасть? Типу, вона збирала би кучі вугілля, чи вона. Чи що вона б робила? Я щось не поняв. Вугільне родовище. Що то я, якщо чесно, поки що не викупаю. Що би вона мені дала. Просто я не хочу, щоб воно безсмисленно вивчилось. Ладно, давай спочатку вугільну копальню з цим ядром, так уж и быть. Але просто я, ну, трошечки не понімаю. Відкрити новий медпункт. Ну, я поки не зможу відкрити. У мене, в принципі, є два, можна так сказати, майже 3 дні. Якраз ці прийдуть робітники. І нормально буде. <clears throat> Ну, в принципі, поки що все чітко. Тут хтось є. А в чому прикол? Типа. А, з 6:30 до 23, ладно. До пів дванадцятого працює. 20 людей ходили в останні дні. Що по законам, кстати, що мені далі качати? Я можу вкачати додаткові раціони для хворих і перенаселеність. Це що? Наші медичні установи повинні бути повністю використані, навіть якщо б ми могли б навіть якщо ми повинні покласти пацієнтів на підлогу.
Ну, кстати, я би це організував би. Після введення цього закону можна. Так, чекай, місткість медичних об'єктів подвоєна, використання додаткової потужності викличе невдоволення, невдоволення дещо зросте. Тобто це X2. У мене воно і так. А, ні, я можу. Я можу. Але це плюс, типу, мене. Ну, це якось повлияє на те, що я буду швидше їх, типу, лічити, чи ні? Так, чекай, додаткові раціони для хворих. Ми можемо годувати хворих людей з додатковим раціоном, щоб допомогти з їх одужанням. Нова можливість. Використовуйте додаткові раціони в медичних закладах для прискорення одужання. Ну, я би це вкачав. Ну да. Я би вкачав. Коротше, значить, що ми робимо? Ми качаємо. Я би, кстати, я думав за паб. Але що якщо, допустимо, от у нас появляться п'яниці. І умовно потім, коли ми знайдемо цей Вінтерхоум, по-моєму, називається місто. Там же ж почнеться заворушки різні, і, ну, типу, появляться ці лондонці там і так далі. Появляться забіяки якісь, maybe, за те, що в мене буде паб. Так що я тут таке, типу. Але дім насолод. Мені, по суті ж, не обов'язково, а може і обов'язково будувати паб. Короче, ладно, в будь-якому випадку я спочатку першим долгом ми робимо раціон для наших дорогеньких, маленьких людішок. А потім можна буде задуматись над тим, щоб зробити паб. Сталевий міст. Після сталевого мосту, по-моєму, там якраз таки йде Вінтерхоум, ні? Або сталевий міст це і є Вінтерхоум. Ну, короче, ладно, побачимо. Бацим побацим. Кстати, опять же ж, я не засік час. Скільки в мене запис іде вже? Алло. 17 хвилин. Скоро закінчувати, ребятки. Ну добре, хорошо. Що в мене тут по температурі? Ну, терпімо. Поки що терпімо. Лист подяк. Так. Для лікаря, <laughs> який зробив ампутацію наляканій пацієнтці, залишити записку. Там написано: "Дякую, я відчула страшенний біль і була засліплена страхом, і мій вибір прирік би мене. Я, можливо, зараз би без кінцівки Блять. Я, можливо, зараз без кінцівки, але я буду жити. Ну вот, вот. Надія дещо зросте. Вот, я про це, типа, ти будеш, ну, типа, вдав, в тебе не буде там якоїсь частини тіла, але ти хоча б будеш жити. Типа, ну, блін, це краще, чим якщо ти помреш, вже 13 хворих, ви іздіваєтесь. Ну, а що ви хворієте? Серед хворих, я надіюсь, інженерів немає? Як мені це перевірити? Так, беремось за роботу, туди-сюди, да. Чекай. 6 годин. Собственно говоря, що стоїм? А от щас не поняв. Два інженера. Хералі. А, ну да, медичні ці. Ну да. Ну да, ну да. О, ніфіга, вони з'єднані, типа, між собою. Бля, ну це прикольно. А, ну тут 5, але там, я так понимаю, боліють. А, вони будувати будуть, і він ще й боліє, бля. Це фігово.
Work time. Get moving.
Так, склад ресурсів будується. Хорошо. Барак досліджено нарешті. Що по ресурсам? Я думаю, спочатку качати ті, що далі знаходяться, правильно? Все, ресурсів немає? Отмена. Отмена. Треба демонтаж. Моментик. Стоп, подожди, чо моментик? У мене ж є сталеварня. А, ну все нормально тоді. Я чуть-чуть подобосрався, типа, їба. У мене немає сталеварні, типа. Так, люди. Барак. Ладно, ні, давай тільки поки що один. А, він такий дорогий. 10 сталі.
То есть. Ну да, як не одне, то інше. Так, який ресурс? Дерево. Дерево. Плюс 300 і тут плюс 900. Прекрасно. Демонтаж іде. Це ж, по ідеї, наші дорогенькі охотники мали прийти вже, да. Але, ну, в мене поки що не цей. Нема куди їх запхнути. А ні, є. Мінус 1. Плюс. Тут так само. Мінус 1, тут плюс 1. Сталеварня, тут ще немає. Не построєно, точніше. Давайте бігом, пожалуйста. Так, зараз вже мають прийти. Не поняв. А, не поняв. Все, давай. Так, уцілілі дісталися міста. Сер, група уцілілих дісталися до міста. Вони втомлені, потребують місця для відпочинку, їх їжі та, можливо, медичної допомоги, але вони готові допомогти, як тільки зможуть. Да без проблем. Значить, що ми робимо? Ми сюди запихаємо. Сюди запихаємо. Обіцянка, ну, конечно, естественно. Так, сюди, сюди, сюди є. І в нас що? В нас ще є інженери? Є ще інженери. Що ми робимо? Надо подумати. Подожди. <clears throat> Надо подумати. Надо подумать. <clears throat> Що по вивченню? Сталеварня є. Вугілля я хотів. Да? Лісопилка, да, вугілля. Вугільна ця херня. Ладно. На 40% чого? Бо відпочив. Мені щось почулось чи ні? Збираються будувати. Ага. А я не понимаю, а какой хера інженери будуються? Типа. Ну. Ви мені надо, щоб ви вивчили. Вони беруть, будують. Так.
Оп, оп, оп. Оп. Так, ну скоро закінчувати надо. Добре, давайте на цьому закінчимо. Збережемо. Тут підпишемо як четверта серія. Зберегти. Так, що ми в наступному разі маємо зробити? Давайте подумаємо. Ну, перше, що ми зробимо, це ми підпишемо закон про додаткові раціони. Це перше. Друге. Після того, як вивчиться вугільна копальня, її потрібно буде построїти. Потім потрібно вивчити обігрівачі, бо люди й далі будуть боліти, це нам не треба. Надо, щоб на роботі було цей. Потім треба вивчити другий рівень, і на другому рівні вивчити вже повітряні мисливці і вивчити шпиталь, щоб воно все мені швидше там те саме. Вот. Ну і в принципі все. Єдине, що зараз я відправлю, певно, що сюди їх. Не помню. Ну і все. Я їх вже відправляю сюди, і наступний раз вони там дойдуть якраз спокійно собі. Будуть йти от цілий день. Хорошо. Ну і в принципі все, на цьому ми і закінчимо. Ссылка на плейліст буде в описі.
Time to rest, folks.
Ставте лайки.
Work's out for today.
О, один тільки. Це прекрасно. Але вже в мене є люди, які хочуть жрати. Це печально. Ну, коротше, добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, пишіть, що думаєте. Все от це от, ну ви, коротше, знаєте. Так?